Всім доброго дня підписникам каналу і хто тільки приєднався. У нас вже є відео там, де ми закриваємо такий перець ціляком, а сьогодні будемо закривати його шматочками. Так в чомусь може і зручніше, може і ні. Для початку ми видаляємо серединку і розрізаємо на такі шматочки. Дивіться, ще тут є така штука. Бачите, ми відрізали, достали оттуда насіння, з серединкою. А оці штуки ми поріжемо ще, заморозимо, і то буде в нас до зажарок, до різних там такі шматочки перців. Все, перечищаємо, нарізаємо. Далі покажу, що ми будемо робити. Неймовірно запашний, дуже пахне. Такий він уже осінній, можна сказати. Ну, сьогодні вже осінь у нас на дворі. Дуже смачно пахне, апетитно. Такі гарні кольори, яскравий буде. Яскрава така закрутка буде. Попрошу поставити вподобайки, підписатись на канал. Це, до речі, перчик, який виріс в мене на городику вдома. Ця іменно перчинка. Там відложили на салати, а одну вирішили якби додати до цих. Зробити репости, підписуватись на мої відео, закликаю, прошу. Ну і ставити вподобайки. Цим ви продвигаєте україномовний контент.
Та й взагалі допомагаєте продвигати такі домашні, не завжди прості, але дуже смачні, перевірені рецепти. Перець, бачите, ми підготували і зараз зважимо його. У нас вийшло 1470 грамів, мінус 210 грамів наша мисочка, це буде 1260. Ну, виходячи з цього, з цієї ваги ми будемо робити для нього маринад. Те, що біля хвостика перчику ми отак порізали на такі шматочки. Зараз будемо додавати, ну, не вакууматор, слайдер-пакет. Чому? Ну, тому що ще ми будемо щось перець робити і будемо додавати. А його дуже зручно із цього пакетика додати в зажарочку, в підливочку. Уже готове, порізане, щоб не викидати, все-таки воно це. Щоб повітря вийшло нормально, то з краю ось вставимо зубочисточку або сірничка, що там у вас є. Закриємо, там буде отвір і повітря вийде. Все, і до морозильника. Вон, бачите. Дивіться, яка гарна заготовка така, можна сказати. Зробили маринад, в якому будемо приварювати, ну, я б сказав, не приварювати, а бланширувати ці перці. Пограмовочку напишу в описі під відео з розрахунку на 1 кг перцю. Зараз додаємо мед. Звісно, якщо всі ці інгредієнти домашні, то воно буде більш ароматніше. Наприклад, у нас мед не домашній, магазинний, то він не такий чомусь ароматний. А як на базарі. Маринад закипів і опускаємо туди перці. Минулий раз ми готували по такому рецепту цілі перці, то ми їх там тримали 10 хвилин. Ці, бачите, порізані, зачищені, почищені. Ну, їх 5 хвилин не більше. Даже перчики наші, бачите, закипіли в маринаді. Ну, так думаю, що хвилини 3 і будемо доставати, тому що переварювати не хочеться. Якось і не доварить не дуже. Ну, подивимось. Думаю, що 3 хвилини і будемо доставати. Таймер на 3 хвилини завели.
Пройшло 3 хвилини. Зараз подивимось, що таке 3 хвилини.
Я думаю, що півтори-дві треба.
І ще 2 хвилини додамо. Ну, півтори, тому що ми півхвилини дивились їх. Півтори хвилини ще додаємо. Все-таки треба 5 хвилин. Ну, в сумі. Таймер у нас пройшов, ми газ вимикаємо. Вимикаю, так? Да? Вимикаємо. І 5 хвилинок воно так постоїть. Ми коли перці робили, ми їх заливали і вони стояли у нас 20 хвилин. Але вони були повні. І там потрібно було, щоб волога, ну, скрізь зайшла в пустоти. Тут він порізаний перець. Такого не потрібно робити. Тому хай постоїть в каструльки 5 хвилин. І тоді спокійно розкладемо, зальємо цим маринадом і закриємо зразу. Ну, пошевелимо трошечки, щоб повітря вийшло. 5 хвилиночок постояло. І тепер рівномірно ми в три баночки такі. Вони не літрові, вони трошки менші, там 0,8,
0,72.
0,75, да?
Дві.
0,72, де ми такі банки взяли. Ну, видно, щось купляли. <laughs> А воно, кожна фірма під себе баночки заказує. Ну, такі і вийшли. Ну, а що ж їх не викидувати, правильно. Накладуємо так нещільненько, щоб вони плавали в маринаді. Хто ще не поставив вподобайку, то попрошу поставити вподобайку, підписатись на мій канал і побачити багато цікавих рецептів. Там ще я іноді з подорожей, відео в подорожах знімаю на відпочинку або там по командировкам їздю. Коротше, накладуємо рівномірно, розложимо, зальємо потім цим маринадом, ну, покажу. Перці розложили по баночкам рівномірно, заливаємо маринадом. Трошки постоє, вдруг маринад там десь повітря вийде, зменшиться об'єм. Тоді треба долити. Закручуємо кришки, це кришки не під ключ, це кришки такі, вручну їх можна закручувати. Дивіться, яка краса виходить. І все, потім відкрили. Нічого не потрібно додати в ці перчики. На тарілочку поклали. І готовий вам салатик.
Взимку буде як знахідка. Все, чекаємо ще хвилини 2-3. І тоді вже определяємося, чи доливати, чи не доливати. Дивіться, наші перчики ми закрутили кришечками. Бачите, як гарно вийшло. Красиво.
Кришечки покажи, які красиві.
Кришечки красиві. Бачите? І кришечки такі плотненькі. Тобто хороші. Всім, хто додивився це відео до кінця, дякую. Хто ставив вподобайки, теж дякую. Робіть ще репости, і буде у вас все хорошо. Що ще сказати? Дякую тим, хто додивився відео до кінця.
Смачного.
Смачного всім. Повторюйте рецепт, пишіть обов'язково коментарі. Можете писати, що вам можливо приготувати такого чогось, щоб вам хотілося. Якщо буде можливість, то обов'язково вам приготуємо. Все, до побачення. Ще забув сказати, обов'язково їх перевернути і закутати до утра, а вранці тоді до погріба. Все, тепер смачного, до побачення.